Реформа управління публічними інвестиціями передбачає формування двох типів проєктних портфелів – секторального та єдиного проєктного портфеля. Секторальний портфель – це сукупність проєктів і програм у межах одного сектору, які пройшли скринінг, секторальну оцінку, пріоритизацію та відбір за встановленими процедурами. Такі портфелі агрегують стратегічно важливі ініціативи для розвитку кожної з вісімнадцяти галузей публічного інвестування та формуються на державному, регіональному і місцевому рівнях. Потрапляння публічного інвестиційного проєкту чи програми до секторального портфеля є передумовою для їх включення до єдиного проєктного портфеля. Формування секторальних портфелів відбувається на постійній основі. За їх формування відповідають на державному рівні профільне міністерство, на регіональному структурний підрозділ ОДА чи ОВА, а на місцевому підрозділ органу місцевого самоврядування, відповідальний за реалізацію державної політики у відповідному секторі. Єдиний проєктний портфель Є П П – це фінальний перелік найбільш пріоритетних і стратегічно важливих проєктів та програм із різних секторів. До Є П П включаються лише ті ініціативи, які вже пройшли відбір до секторальних портфелів, експертну оцінку та були схвалені відповідними інвестиційними радами. Саме включення до Є П П відкриває можливість отримати фінансування з державного чи місцевих бюджетів. Формування Є П П здійснюється на трьох рівнях – державному, регіональному та місцевому. Проєкти всіх рівнів, що входять до секторального портфеля держави, а також державні програми, можуть бути включені до Є П П держави. Вони мають відповідати основним напрямам, визначеним середньостроковим планом, бути стратегічно важливими для розвитку країни, пройти експертну оцінку Міністерства економіки, Міністерства фінансів і Міністерства розвитку. Починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року, обов'язковою також стала довкіллєва оцінка. На основі проєктів та програм, що пройшли експертну оцінку і були схвалені місцевими інвестиційними радами, формується Є П П регіонів і громад. Формування Є П П синхронізується з бюджетним циклом державного та місцевого рівнів. Оновлювати портфель можна не частіше, ніж один раз на квартал, за наявності відповідних підстав та обґрунтувань. У серпні дві тисячі двадцять п'ятого року було затверджено єдиний проєктний портфель держави, до якого увійшли вісімдесят дев'ять проєктів та шістдесят програм, зокрема сімдесят п'ять діючих, що фінансувалися з бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року, а також сімдесят чотири нові проєкти та програми. Вони зможуть претендувати на повне чи часткове фінансування з державного бюджету дві тисячі двадцять шостого року.
Формування секторальних портфелів та Є П П на рівні держави, регіону чи окремої громади відбувається в системі DREAM, що робить їх прозорими та доступними для перегляду, аналізу і моніторингу з боку секторальних міністерств, міжнародних партнерів, міжнародних фінансових організацій, громадськості і потенційно збільшує можливості для отримання фінансування. Дворівнева система портфелів забезпечує відбір лише тих проєктів, які відповідають стратегічним пріоритетам України, сприяє ефективному плануванню та підвищує прозорість використання публічних коштів.